Дощ, мокрий сніг та туман. Синоптики розповіли, якої погоди очікувати українцям двадцять четвертого січня. Кажуть, впродовж дня зима проявить свій характер, а надалі в Україні очікується потепління. Всі подробиці погодних примх на найближчі дні дивіться далі в матеріалі Т С Н крапка ю а. Цьогоріч зима здебільшого радує українцям комфортною температурою повітря. Суттєвих морозів і рясних снігопадів впродовж останніх двох місяців не було. Однак сьогодні зима трохи нагадає про себе. двадцять четвертого січня погода в Україні буде вологою з дощем та мокрим снігом. Вітер південно-східний, млявий, повідомила синоптикиня Наталка Діденко.
Якщо стан атмосфери не міняється, вітру майже нема, тумани сидять, до чого і мені кудись смикатися, подумала температура повітря. двадцять четвертого січня в Україні вночі близько нуля, вдень плюс один, плюс чотири. На півдні плюс чотири, плюс дев'ять градусів, знову тумани.
У Києві в п'ятницю буде хмарно, вогко, туман, імовірність невеликих опадів, вдень плюс один, плюс три градуси. А надалі в Україні очікується підвищення температури повітря. Як бачимо, впродовж цього дня зима де-не-де радуватиме українців снігом, місцями з налипанням. Саме такі погодні умови часто стають причиною дорожньо-транспортних пригод. Безпека поїздок по снігу часто залежить не стільки від оснащення автомобіля, скільки від того, як водій керує ним. Але слід визнати, якщо водій не буде коїти грубих помилок, сучасна машина вивезе його з багатьох складних ситуацій. Той сніг, який уже трохи позаважав вам у повітрі, обмежуючи видимість, тепер лежить на дорозі і заважає колесам триматись за асфальт, відштовхуватись від нього і повертати вліво-вправо там, де треба. При тому сніг, який лежить на дорозі, є кількох видів. По-перше, свіжий, пухкий, по-друге, старий, уже перемелений колесами, і по-третє, мокрий, перемішаний з водою. На нього ще кажуть шуга чи снігова каша. Всі три ускладнюють керування машиною. На додачу перші два можуть приховувати під собою відверту кригу, йдеться в матеріалі ер бе ка Україна. За довгі роки зимової експлуатації водійське співтовариство виробило такі прийоми снігової безпеки.
Все треба робити плавно: збільшувати та зменшувати оберти двигуна, повертати кермо, тиснути зчеплення та гальмувати. Все потрібно робити без різких рухів, тому що, по-перше, сніг може ховати під собою лід, а по-друге, при різких маневрах колеса можуть закопатися глибше, машина забуксує або застрягне. Намагайтеся їхати з рівномірною швидкістю, не зловживаючи грою акселератором. Небезпека на будь-якому снігу у тому, що ведучі колеса при зміні обертів можуть легко забуксувати або зірватись у занос. З тієї ж причини не варто зайвий раз зупинятись. Усуньте всі джерела звуку в салоні, музику, вентилятор обігрівача, розмови пасажирів. Це допоможе вам почути, коли оберти двигуна втратять синхронність з швидкістю руху, що є першою ознакою буксування. Якщо вчасно не помітити початок буксування, машина або засяде в снігу, або потрапить у занос. Сказане не стосується моделей з безступінчастим варіатором сі ві ті. А нарешті автоматів на складних ділянках з глибоким снігом краще зафіксувати одну передачу.
Наступна порада – рушати максимально акуратно. Можливо, використовуйте для цього другу передачу. На автоматах використовуйте примусове увімкнення другої передачі або режим W – Winter – зима. Інакше машина може забуксувати чи заритися. Якщо ж ви забуксували, не тисніть на газ. Негайно припиняйте буксування, аби під колесами не утворилися лунки. Плавно рушаючи, розкачайте автомобіль вперед-назад, вмикайте то першу, то задню передачу. Накотавши таким чином чисту доріжку колію довжиною з пів метра, розганяйтеся по ній і виїжджайте вперед чи назад. Намети снігу долайте з ходу, але будьте певні при тому, що по той бік снігової перешкоди немає жодної небезпеки, бо зупинитися там відразу вам навряд чи вдасться. І уникайте долати намети та кучугури колесами однієї сторони, тільки лівими чи тільки правими. На швидкості в'їжджайте в сніг тільки обома сторонами відразу, інакше машину може розвернути.
Рух по засніженій і слизькій дорозі часто потребує підвищеної уваги, певної реакції кермом та педалями. Тому варто особливо подбати про зручності для водія. Встановіть комфортну температуру, забезпечте прозорість вікон, зніміть важкий та громіздкий зимовий одяг. Так вам буде простіше помічати небезпеку, легше кермувати і переносити ноги з педалі на педаль, сприймати коливання кузова та аудіоформацію про роботу силового агрегату та коліс.
Тим часом метеоролог Ігор Кибальчич розповів, якої погоди чекати вже цими вихідними. За його словами, у суботу, двадцять п'ятого січня, місцями у західних областях, а також у Криму можливий невеликий дощ, в решті областей України без опадів. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер південний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один, плюс чотири градуси, вдень плюс три, плюс вісім, на півдні плюс вісім, плюс одинадцять. У неділю двадцять шостого січня в Україні очікується суха погода без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. У східній частині змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один, плюс чотири, вдень плюс чотири, плюс дев'ять. На півдні та місцями у західних областях плюс дев'ять, плюс одинадцять. Примітно, що на думку синоптикині Українського гідрометеорологічного центру Наталії Птухи, до кінця січня Україна, радше за все, вже не повертатиметься до сильних морозів. У коментарі «Погода УНІАН» вона розповіла, що двадцять шосте і двадцять сьоме січня будуть найтеплішими днями в найближчій перспективі. Температура підвищиться до плюс одного, плюс семи, а на півдні країни розігріє до плюс десяти. Експертка зауважила, що до кінця січня до якихось там морозів, таких зимових, ми повертатися радше за все вже не будемо.
Тому що у нас після двадцять сьомого там є певне зниження температури, але ми повернемося до такого температурного фону, в принципі, як є зараз у нас, близько нуля градусів. Вночі невеликий мінус, вдень невеликий плюс.
Зима в Україні за останні роки доволі нетипова. Практично всюди переважає плюсова температура. Однак зима триває і ще може принести багато сюрпризів.
Чи варто очікувати похолодання у лютому? Розповів в інтерв'ю главреду народний синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, до кінця січня суттєвих погодних змін не буде. Він прогнозує, що до самої весни не варто очікувати на різке погіршення погоди. Температура повітря по всій Україні буде в межах від плюс одного до плюс трьох в день. В нічні години від мінус трьох до плюс п'яти. У Карпатах і західних регіонах будуть снігопади та мороз. Сніговий покрив може бути до метра. Також слід очікувати морозів від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти градусів. А загалом на території України сильних снігопадів чекати не варто.
Снігопадів я не прогнозую, але опади будуть у вигляді мокрого снігу та дощів. Снігопади можуть бути у разі морозів, тоді утвориться місцями сніговий покрив до п'яти сантиметрів. Сніг можна буде побачити у західних, північних та центральних регіонах країни. Також трохи снігу буде на Харківщині.
Станіслав Щедрін розповів, що нетипова зима в Україні пов'язана з зміною клімату, і кожна наступна буде дедалі теплішою. Це все наслідки глобального потепління. Окрім того, синоптик додав, що прийдешній лютий може бути схожим на січень.
Температури будуть від нуля до п'яти градусів вдень та вночі від нуля до мінус трьох. Це якщо не враховувати короткі періоди по два-три дні, особливо в південних регіонах, де можливо короткочасне підвищення температури до плюс десяти тепла. У лютому очікується багато опадів, але переважно у вигляді дощів.
Народний синоптик зазначив, що на тлі глобального потепління до нас може заходити холодне повітря. Тому буває, що зими у нас теплі, а весна прохолодна і затяжна. Цьогоріч, за словами Щедріна, буде рання весна. В останню декаду лютого і першу декаду березня очікується дефіцит опадів. Температура буде в межах плюс п'ять, плюс десять градусів. Вдень, вночі можливі заморозки. Загалом дві тисячі двадцять п'ятий рік за глобальною середньою температурою може стати одним із трьох найтепліших за всю історію спостережень, вслід за дві тисячі двадцять третім і дві тисячі двадцять четвертим роками. Такий прогноз оприлюднила Національна метеорологічна служба Великої Британії Met Office.
Цікаво, що передбачувані теплі глобальні температури двадцять п'ятого року матимуть місце попри те, що тропічна частина Тихого океану рухається до фази Ла-Нінья, що призводить до дещо прохолодніших умов.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на канал Т С Н і тисніть вподобайки.